Слава Україні! День в Одесі та Одеській області проходить під сигнали повітряної тривоги, що черговий раз підкреслює і нагадує нам. Війна, на жаль, не закінчилася, не закінчиться вона і завтра. Тому захист рідної землі залежить від кожного з нас. До речі, Міністерство внутрішніх справ України формує добровольчі штурмові бригади. Ви вже, мабуть, бачили повідомлення про це, і ця кампанія інформаційна і добровольча буде продовжена і надалі. Буду вам про це розповідати, будемо про це говорити. І ще раз скажу, захист та оборона держави, визволення українських територій, тимчасово окупованих – це справа кожного з нас. Багато з вас питають про те, як працюють підрозділ інформаційно-психологічних спецоперацій ворога. Наведу лише одну технологію, приклад однієї технології, як це наразі відбувається. Ну, візьмемо, зокрема, таку обурливу інформацію, яка тисне на наші чуттєві теми, на наші емоції. Перш за все, ми говоримо про військовополонених, ми говоримо про втрати або можливі втрати Збройних сил України, ми говоримо про біженців, ми говоримо про викрадених цивільних, ми говоримо про якісь інші теми. Я нагадаю, вони є емоційно обурливі. І ця інформація, як правило, з'являється, отут увага, в анонімних телеграм-каналах. Що далі? Далі відбувається така технологія. Ці анонімні телеграм-канали, інформацію з них підхоплюють інші телеграм-канали. Тобто новинні агрегатори, і вони акумулюють цю інформацію. Якщо росіянам, їхнім підрозділам ІПСО поталанило, пощастило, то таку інформацію починають розміщувати саме в українському сегменті. До речі, чому росіяни створили і анонімні телеграм-канали, які носять назву, наприклад, українських міст, зокрема Одеси? Для того, щоб показати, що начебто це українські ЗМІ. Але якщо підхопили, ще раз скажу, українські телеграм-канали, а дуже нерідко це відбувається, що хтось хоче хайпанути або гониться за якоюсь такою гарячою новиною і розміщує такий матеріал, то це дійсно росіянам пощастило. Далі, технологія дуже проста. Оце пункт номер 3. Росіяни викривають, ну, звичайно, в лапках, викривають наші українські засоби масової інформації. Ну і, звичайно, публічних осіб, які якимось чином таку інформацію поширили. Поширили відвертий фейк, але замаскований, я підкреслюю, тому що це емоційна інформація. Таким чином, що відбувається? Дискредитується український інформаційний простір. Щоб у майбутньому що зробити? Так, підірвати довіру до цих новин.
До цих джерел інформації і підірвати, ще раз кажу, довіру до правдивих новин. Щоб всі сказали, та це ж фейки, вони вже один раз прокололися. Оце таке собі інформаційне щеплення. Отож, наголошую вкотре, не ведіться на суто і дуже яскраво виражені емоційні повідомлення, в яких немає фактажу. Зрозуміли? Ви мене почули? Тихої і максимально світлої ночі кожному з вас. Бережіть себе та рідних. Вірте та допомагайте Збройним силам України. Інформаційна гігієна. І слава нашій незламній нації. І смерть ворогам. І, звичайно, спробуйте посміхнутися. Спробуйте, як би важко не було. І цією посмішкою підтримайте себе та своїх рідних і близьких.